Слава Ісусу Христу!
Зараз. Да. Преосвященніший владико Павле, прийміть цей хліб-сіль від нашої южненської парафії, від нашої южненської громади. Ми раді зустрічати вас сьогодні на нашій землі з такою гарною новиною, з тим документом, який ви привезли й до нас, і який, я сподіваюся, стане нашим і вже є нашим оберегом нашої України. І вам особисто зичимо здоров'я щиро і благих намірів в славу нашої України. Дякуємо вам за ваш візит і прийміть, будь ласка, наш хліб-сіль.
Дякую. Хай Господь благословляє вас, вашу громаду, вас всіх, дорогі браті і сестри. Вітаю. Сьогодні трохи нас прохладно, але нічого.
<laughs> Ну нічого,
Та нічого. Ми зато серцем гарячі, правда?
це не зіпсує нашого свята.
Слава Христу, Преосвященніший Владико, ми раді вітати вас знову на нашій парафії у цей постовий час. Прошу взяти цей святий хрест і благословити нашу парафію і очолити ту святу літургію раніше освячених дарів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо, бо Ти єси спасіння роду християнського. Пречистою Твоєму образові поклоняємось, милосерднім, благаючи прощення провин наших. Христе Боже наш, бо Ти з волі своєї тілом зійшов на хрест, щоб визволити створених Тобою. Тому вдячно співаємо Тобі, Ти радістю наповнив усе, спаси наш, прийшовши спасти світ. Богородице, Ти єси джерелом милосердя, сподоби нас Твоєї милості, зглянься на грішних людей, покажи, як завжди, силу Твою. На Тебе, бо надію покладаючи, співаємо Тобі. Радуйся, як колись Гавриїл, безплотних архистратиг. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Славити Тебе, Богородицю, присноблаженну, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів.
Візьміть. Господу помолимось, Господи помилуй. Всі
Господу помолимось.
І незрівнянно славні, що без істління Бога Слово породив.
Господу помолимось, Господи помилуй.
Достойно є і це є істина, присноблаженну і пренепорочну, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу.
Царю Небесний, утішителю душі правди, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста наші, і уста наші сповістять хвалу Твою. Завжди нині повсякчас і на віки віків. Вогнене полум'я ти поставив землю на тверді, і не захитається вона по вік віку. Безодня, як одежа, покриває її, на горах стоять води. Покрити землю ти посилаєш джерела в долини, поміж горами течуть води, ти напуваєш всіх звірів польових, дерева польові, кедри ливанські, що ти насадив їх там птахи гніздяться, гніздо чаплі найвище. Ти насуваєш темряву, і ніч настає, дивні діла твої. Море там безліч гадів, тварі малої великої там плавають кораблі, і кити, що ти їх створив вигравати в ньому. Ти відкриваєш руку свою, вони наповнюються усяким благом, ти відвертаєш лице твоє, вони стривожать. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимося.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, з страхом Божим ходять до нього, Господу помолимося.
Господи, помилуй.
За подорожну благодаттю.
Господи, помилуй.
Сказати? До Господа в скорботі мою взивав я, до язика зрадливого.
Гострі стріли сильною і вугіллям, що нищить.
Лихо мені, що подорож моя продовжилась, оселився я між оселями.
Не дай нозі твоїй захитатися, і не задрімає той, що охороняє тебе. Збереже душу твою Господь.
Господь збереже вхід твій і вихід твій віднині до віку.
Справді через потік перейшла душа наша, справді перейшла душа наша.
Сіть розірвалася, і ми визволились, поміч наша в імені Господа, що створив небо та землю.
Господи, помилуй, наче потоки за вітру південного.
Ті, що сіють у сльозах, пожнуть у радості, а вертаючи, прийдіть у радість, збираючи снопи свої. Із глибини взивав я до Тебе, Господи, вислухай, Господи, голосу мого. Душа моя на Господа, від сторожі ранньої до ночі.
Від сторожі ранньої нехай надіється Ізраїль на Господа.
І Він визволить Ізраїля від усіх беззаконь його.
Бо ти єси Бог наш, Бог, що милувати і спасати, тобі славу воссилаємо.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірняя, вислухай мене, Господи. І звинуватить мене, а я грішного, нехай не намастить голови моєї.
Бо ще й молитва моя уподобання їх, пожертвовані були при камені судді їх, душі моєї.
Охорони мене від сіті, яку заставили на мене, і від соблазнів, що чинять беззаконня. Від Діви Богоотровиці на землі за останні часи послала вас, як зорі славні апостоли.
Благослови, Владико, святий вхід.
Благословений вхід святих Твоїх завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Премудрість, станьмо побожно.
Того і слави, прийшовши на захід сонця,
Побачивши світло вечірнє,
Сину Божий, що дає життя всьому світу, ради чого весь світ славить Твоє
З книги причитання. Не зупиняй погляду твого на ній, бо таким чином ти пройдеш воду чужу.
Нехай піднесеться молитва моя. Вечірня.
Господу помолимось.
Кого ждить цар слави, ось жертва тайна сове.
Господу помолимось, Господи помилуй. Вступити і гідно пройти цей шлях святого Великого посту. Саме ця чотиридесятниця дана Господом Богом і Спасом нашим Ісусом Христом для перемінення наших безсмертних душ, для щирого каяття, для того, щоб ми, понісши свій подвиг, змогли дойти і стати невід'ємними учасниками світлого Христового Воскресіння.
Щиро помолитися і прийшла на богослужіння, де не людина служить Богові, а богослужіння від того, що Бог служить для людей. Набувати цю рису як любов. Господь дарує нам любов в серце, прагненням до любові, до вічності Господь посилає нам її, дарується людині від Бога. Бо ми перебуваємо зараз у Великому пості, піст стримання. Ми можемо постити, можемо не постити. Стримує себе в часі посту від пустослів'я, стримує себе від їжі.
Помолимося, Господи, помилуй.
Дякуємо Тобі за численні милості до народу нашого і держави української. І з його благословіння, я з мого прохання, а з його благословіння і настанови була написана його сином.
При бажанні, хто схоче, зможете зробити світлину, а хто володіє грецькою мовою, то ще й прочитати.
Держителю Боже отців наших, ти в давнину у Старому Завіті звелів зробити подобу херовимів із дерева. Нині образи, подоби святих угодників твоїх, ти не відкидаєш, але приймаєш, щоб вірні раби твої їх прославив і намагалися наслідувати життя та діла їхні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемоги.
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Побожному народові нашому на супротивників подай.
За це спільне богослужіння і вам, дорогі браті і сестри, допомагаю вам в цьому. Мудрості вам, виваженості в діях і Божого благословення на життя.
Не знаю, ну дуже важко.
А як їй було важко писати?
Так, увага, увага, всі дивіться на мене.
Без сумніву, я думаю, що українське суспільство не в цілому ще усвідомлює те, що відбулося і як це відбулося, але радість переповнює. Я вам скажу, оця радість, яка є від того, що ми є в ряду православних церков світу, відчувалася мною безпосередньо на Афоні. Коли ми приходили до того, як приїхати сюди на Афон з благословіння Блаженнішого Епіфанія і на запрошення Вселенського патріарха, тому що на Афоні немає права ніхто служити, чи це священик, чи це архієрей, без дозволу Вселенського патріарха. І коли я як архієрей Православної церкви України прийшов туди на службу, то це викликало не тільки в мене сльози і такий, розумієте, трепет в душі, але й в багатьох священиків, тому що, будучи ієромонахом, я приїжджав туди в 16-му році, і я стояв свідком, який був просто в ряду братії там в монастирі. І тут, коли звершили богослужіння, це величне. Скажу вам, тому що не то, що богослужіння звершується Господіє всюди однаково, але це по-особливому особливе місце для українського суспільства. Як я говорив сьогодні на проповіді, що багато козаків, багато українців віддавали туди свої кошти, своє майно, і йшовши ченцями туди, розумієте, багато, наприклад, взяти Андріївський скит, взяти навіть Пантелеймонів монастир, який Росія ототожнює якби з руським міром, але він є заснований українцями, і про це забули. Взяти багато монахів, які знають цю історію і розказують про багато храмів, які в нас є на території і Одещини, і України в цілому, які причетні до Греції, причетні до світового православ'я, я б сказав. І це об'єднання, яке зараз триває, а ці подорожі будуть зараз, наскільки мені відомо, на острів Патмос полетіла наша делегація. Це тільки початок.
Православна церква в Україні починає свою діяльність, починає своє життя, і українське суспільство, я вірю в те, що варта цього, тому що церква – це якраз і є дух народу. І якщо цей дух буде спрямований на розвиток, то без сумніву це нове покоління, ця територія, це суспільство, цей народ має велике майбутнє. Зараз не так багато, як би хотілося, це десь до 10 парафій, але я вірю в те, що це тільки процес, який починається. І до мене багато приходять і людей, і в тому числі священиків, які дивляться, придивляються. І ми на своїй землі, це без сумніву буде. В Україні буде, без сумніву, Російська православна церква, як вона є і в Сполучених Штатах в Америки, чи в Канаді, але вона буде називатися Російською православною церквою, а ми, українці, повинні ототожнювати себе з чимось українців. Я не проти того, щоб була українська церква і була Російська православна церква, як і є наряду і грузинська, і армянська православна церква, які називаються, я їх поважаю, і ми спілкуємося з цими чи священниками, чи з мирянами, які є прихожанами тієї чи іншої громади. І в нас це ж все будуть, бо ми толерантні, ми миролюбиві, і ми з вічливостю культурно, щиро відносимося до кожної нації, яка є, чи на теренах Одещини, чи в Україні в цілому.
Сьогодні у нас надзвичайно велика радість, тому що цей томос, який був дарований нашій Православній церкві України Константинопольським патріархатом, який був підписаний всіма членами собору Константинопольської церкви, сьогодні копія його привезена до нашого храму, ще поки що на грецькій мові, але ми надіємося, що в скорому часі буде переклад і на українську мову, і будемо, кожен вірний може собі прочитати. Це є дарування незалежності нашій церкві. І те, що він є сьогодні у нашому місті, у нашому храмі, так як ми є так само Православна церква України, це є нам дуже радісно. І я думаю, що кожен повинен засвідчитися і переконатися, що він є на правильній дорозі. І ніхто сьогодні не може нам закидати, що ми є не канонічна, не благодатна церква, що ми є рівна церква з всіма православними церквами України. На саме життя, я думаю, що воно впливати буде тільки тим, що ми себе будемо чути вже в дійсності правдиво визнані Константинопольським патріархатом, а так ми нікого не будемо насильно перетягувати в нашу церкву. Всіх ми закликаємо, тому що наш блаженніший владика Епіфаній, предстоятель нашої церкви, сказав, що двері нашого храму відкриті. І сьогодні і ми в Южному так само кажемо, що кожен вірна дитина нашої православної церкви, де б який він не був, при належності Юрисдикції сьогодні може прийти до нас і служити на українській мові вже у визнаній церкві.
Дуже така важлива подія, тому що скільки років, вважайте, 1448 рік, потім 1686 рік, скільки років чекати цього такого славного дня. І дуже приємно, що це в нашій церкві відбулося, що на душі світло, на душі приємно, тому що наша церква, яка була вкрадена, анексована, вона на кінець вернулася. І ми задоволені. Мені здається, що люди все-таки звернуться до того, щоб вивчити релігію, вивчити історію церкви, тому що дуже багато просто не знають. Це по-перше. А по-друге, що це завжди це наше ніби духовне інше життя. Так що мені здається, що це дуже велика така подія і для нашого міста теж.